Спів цього незрячого виконавця часто можна почути на центральній пішохідній вулиці міста. Максим Соловйов заробляє ним на життя. Та попри це мріє й про справжню кар'єру співака. Для запису альбому та відеокліпу потрібні кошти. Тому виконавець вирішив шукати їх завдяки засобам масової інформації, оприлюднивши в них відповідне звернення.
Надіюся, що знайдуться шанувальники гарної української пісні, і вона зазвучить з радіо та телебачення. Дуже хочу приймати участь у концертах, щоб там співати, співати і ще раз співати, і щоб моя пісня доторкнулася до кожного серця, ненав'язливо змусила творити добро.
Максим не бачить з дитинства. Наразі йому 36. Чоловік мешкає один та самотнім себе не вважає, адже має чимало друзів та кота Сема, який чекає на нього вдома. Усю хатню роботу виконує власноруч, навчився навіть куховарити, від чого отримує неабияке задоволення. Окрім того, він є автором власних пісень, та віднедавна тексти для нього створюють молоді поетеси з Прикарпаття та Волині. Одна з них почула співака на тій самій стометрівці.
Без тебе жити я тепер не вмію, прийми букет простих моїх пісень.
Разом з віршами Самойлов пише також прозу. Минулого року він презентував першу збірку оповідань «Божа воля». Щоправда, наклад книги був мізерним, лише півсотні. Незважаючи на це, автор вже пише новий студентський роман «Витівки долі».